Доброго дня! Сьогодні представляємо до продажу будинок в Крихівцях, вулиця Гамалії. Дуже гарне затишне місце, самі приватні будинки, асфальтована вулиця. Будинок великий, гарний, двоповерховий, площа його 280 квадратів, 6 сотих. Так, зараз ми. Є всередині гараж. Ось така діляночка. Тут є сад. О, і заходимо до хати. Значить, тут 6 кімнат. Люди потрошки складаються. Тут є 6 кімнат, підвал. Підвал йде на цілу хату і гараж. Виходимо на перший поверх. Санвузол. Все робоче. Так, такий у нас коридор. Перший поверх. І справа у нас кухня. О. Так, справа у нас кухня. Зліва в нас одна кімната. Там вихід на балкончик. О. Потім йде друга кімната. Це йде вітальня. Дуже велика, гарна, простора кімната. Всюди паркет. Спальня. О.
Так, тепер йдемо на другий поверх. Бойлер. Тут є така веранда і санвузол. Санвузол також тут робочий, це на другому поверсі. Тут такий великий хол. Великий, гарний, просторий хол. Він дуже світлий, від якого йдуть кімнати. Перша кімната. О, перша кімната, спальня, потім друга кімната і третя кімната. О.